Леся Українка, до мого фортепіана, мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідомить думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя, дитяче моє, як сяду при тобі, як час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрав гурточок, провадить речі і співай гука. На клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане, тяжке, несила тугу крить такій малій дитині, ставило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізне йшло. Коли я смуток свій на струни клала, З'явилась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Ростанемось, надовго ми з тобою? Зостанешся ти в самотіні мій, а я не матиму де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій.